Ось так заглядає сонечко до мене на кухню. От рано-рано вранці, зараз близько 7 години, ось так воно піднімається і гарненько світить на мої орхідеєчки. Гарно. Дивіться, ось воно піднялося. А на градусничку в нас на балконі 11 градусів тепла. Ну і це є дуже добре. Як для вранішнього часу, я вважаю, це чудово. Покажу трішечки покупочок. Я дещо купила для своїх рослин. Ось така посилка приїхала мені з міста Кам'янець-Подільський. Я замовляла тут і ґрунти, і ще щось, я не дуже пам'ятаю, десь має бути лієчка для поливу рослин. Давайте зараз витягнемо ось це. Оце, напевно, кокосовий торф. Так, ось написано кокос, 2 літри. І я замовляла два набори ось таких бірочок, щоб підписувати рослинки. Рослин в мене зараз не так багато, залишилося зовсім трошки, але деякі хоєчки мені треба попідписувати, тому що я постійно забуваю назву. Ось такий пакуночок кокосу. Далі тут має бути ґрунт для фіалочок, тому що я хочу пересадити свої фіалки, бо мені не подобається щось їхній стан. Напевно, я їх буду перевкоріняти. Ось такий ґрунт для фіалочок, теж 2 літри. Ця жіночка, вона сама складає ґрунти, якось їх компонує. Я взяла і замовила оці ґрунти в перевіреного продавця. Я в неї колись замовляла хої і ще якісь там. Я вже не пам'ятаю, щось, якісь опори ще я замовляла, керамзит, щось таке минулого року я замовляла і, по-моєму, навіть показувала тут в себе на каналі. Ось такий ґрунт для фіалок. І ось тут, друзі, має бути лійка. Зараз я її розпакую і покажу вам, тому що я не взяла собі ножниці через те, що я забула, що тут є лієчка. Зараз я повернуся. Ось така лійка.
Вона літрова, бачите, з таким кінчиком маленьким. І тут є от поділочки. Дуже погано видно, але видно, ось тут буде пів літри, і ось тут зверху буде літр. Ось так. Замовила собі таку лієчку, тому що в мене є багато маленьких стаканчиків з хоями. Фіалочки в мене в малесеньких горщичках сидять, і поливати з якоїсь великої тари, з великої лійки, ну то робити багнюку не дуже приємно. Тому придбала ось таку і думаю, що це якраз підходящий варіант для таких маленьких вазончиків. Замовила ось такі гарненькі горщики для своїх орхідеєчок на Фейсбуці. Я вже не пам'ятаю в кого. Десь в мене переписка залишилася. Отакі горщики, орхідея акварель. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок, і до них ідуть піддончики, отакі тарілочки малесенькі. Хочу ближче до літа, напевно, пересадити свої орхідеєчки, поміняти їм ґрунт.
Знаєте, друзі, недавно для себе придумала отако, як ми колись робили раніше, записувати рецепти в зошит. Тому що всі оті рецептики, які ми там зберігаємо в Інстаграм, десь там в соцмережах, в телефонах, ну, як правило, знаєте, вони там так і залишаються, і ніхто <laughs> нічого з того не готує. Тому от я собі таке придумала, я записую ті рецептики собі в зошит і кожного разу з того щось готую. От сьогодні мені хочеться приготувати такі сирні оладки хачапурики. Я собі записала недавно цей рецепт у зошит і хочу спробувати, що з того вийде. Ну, я думаю, що це дуже дієвий такий метод, дуже класний. Отако записав, відкрив зошит, подивився і не паришся, що приготувати. Ось такі, друзі, вийшли в мене хачапурики. Ніжні, м'ягенькі. Ось так, якщо розламати, гарно-гарно, бачите, тягнеться сир. Звісно, це жирна страва, не для тих, хто сидить на дієтах, на здоровому харчуванні, тому що багато жирних продуктів, але це дуже смачно. Іноді.
Ну що, друзі, весна вже точно прийшла. Подивіться, 21 градус на нашому сонячному балконі. Ну, що я вам скажу? Напевно, я сьогодні пізно ввечері ще прийду, подивлюся, яка буде температура. І думаю, що за день, ви знаєте, оцей балкон, дивіться, як тут сонячно, він буде обігріватися, і я думаю, що моїм рослинам тут не буде холодно абсолютно. Тому отако деякі рослинки, я думаю, що я цілком можу сюди потрошку переносити, хоча б частково. Друзі, до мене приїхали рослинки. Ну, напевно, це буде відкриттям сезону. Одразу скажу, що рослиночки тут абсолютно простенькі. Мені хочеться, знаєте, зараз чогось такого простенького, затишного. Ну, словом, давайте дивитися, що мені приїхало. Ось тут традисканції. Я отак, напевно, покажу. Потім порозпаковую, і ми роздивимося ближче. Ось така простенька традисканція, зелена, не варігатна, не хочу я рябих більше традисканцій, хочу однотонних, отаких однокольорових. Ось така традисканція. Зараз подивимося, що тут є ще. Тут є епісція. Так, тут калізії, мої улюблені. Ті калізії в мене пішли в гуртожиток. Звісно, я їх не перевозила, але я їх дуже хочу. Тому ось так в мене вже така калізія була, така звичайна сіро-зелена, я би сказала. Так, тут ще одна калізія. Ну, а ця якась рябенька, я бачу. Якась рябенька. Ну, добре, подивимось. По-моєму, я таку не замовляла, якби це не подарунок був. Тому що я рябенької такої не замовляла рослинки. Так, тут, напевно, щось отак.
Ось така традесканція. Цю я теж не хотіла смугасту, не хотіла я <laughs> смугастої, але мені, напевно, її теж надіслали подарунок, тому що я замовляла одну зелену і одну, знаєте, таку бурого кольору, то, напевно, вона на дні коробочки і залишилася. А рябенька традесканція і калізія, я так думаю, що мені приїхали просто подаруночок. І ось ця, бачите? Ось вона зелененька, отака кудлатенька. В мене була, по-моєму, така теж традесканція. Ось така. Ну, зараз ми їх розпакуємо і подивимося ближче. Ну, ось вони, всі мої красуньки. Як я і думала, ось це подарунок, як я й казала, оця рябенька. Там написано на упакуванні подарунок, і ще на маленькій калізії. Ось ця калізія теж подарункова, ось ця рябенька, тому що замовляла я лише ось цю, ось таку. Знаєте, я забула. Зазвичай я попереджаю продавців, щоб вони не вкладали мені подарунків, тому що я не хочу зайвих і непотрібних мені рослин, не хочу потім від них позбавлятися, комусь їх передарювати, десь віддавати, виносити в під'їзд. Ну, я цього дуже не люблю, але я так само не люблю непотрібних мені рослин, тому що я вже говорила, що я свою колекцію мінімізувала, наскільки це можливо. Я хочу бачити в себе лише ті рослинки, які мені дійсно подобаються, яких я дійсно хотіла і які я для себе замовляла. Тепер я замовляю рослини дуже такого, знаєте, помірковано. Багато я їх не хочу. Оці традесканції і калізії, вони дуже добре і швидко ростуть, вони прекрасно розмножуються. Я їх буду черенкувати, омолоджувати. Величезними вони в мене не будуть, тому що я цього не люблю. Ну, а отако підстригатиму їх по весні, і вони наново будуть обростати. Тому ось так, друзі. Ось це подарункова, бачите, не знаю. Можливо, коли чоловік мені зробить підвіконня, він мені пообіцяв, що ми розширимо ці підвіконня і нарешті мої рослини вже зможуть стояти на нормальних підвіконнячках, або отакі традесканції я поставлю на якісь полички в кімнаті, і вони собі там з тих поличок будуть звисати. Я думаю, що традесканція зможе рости навіть на кухні, на отих кухонних шафах і прекрасно себе почуватиме. Звісно, оці
Рослинки, які я не замовляла, напевно, підуть туди і там собі будуть стояти. Ну, в зимовий період часу, звісно, в літній і теплу пору року всі рослини перебуватимуть на балконі, аж допоки не настане такий стабільний холод. Ось так, таким чином вони виглядають. Я замовляла ось цю традесканцію зелену. Бачите, вона просто зелена, жодних там вкраплень, смужок на ній немає. І замовляла ось цю. По-моєму, вона називається Baby Bunny. Наскільки я пам'ятаю, колись вона в мене була, і я її собі купувала. Рослинки дуже бюджетні, вони буквально копійчані, 20-30 гривень. Ну, тобто тут взагалі нема про що говорити. І замовила ще собі ось таку епісцію. Бачите? Епісції моя любов, хто мене дивиться, ви знаєте, я їх собі дуже завжди хотіла. Я їх дуже люблю, багато я їх не хочу, але отако 2-3 штучки мені хочеться в себе мати. Я ще хочу оту світлу, я не пам'ятаю, як вона називається, але таке має світленьке листячко. От мені хочеться декілька епісцій, щоб в мене було. Ну, з таких листвяних рослинок, напевно, найбільше мені до вподоби епісції, ну і фіалочки дещо, деякі сорти. Ось тут, бачите, гарна активна серединочка, там вже два ростики в неї. В нормальному стані, в досить хорошому. Раніше мені епісції приїжджали, ну, в набагато гіршому стані, я мусила їх виходжувати, <laughs> лікувати. Бачите, всі стаканчики чомусь отакі жмякані. Абсолютно всі. От на кожній рослинці, бачите, всі-всі стаканчики, коли упаковувалися ось тут, навіть отой великий, вон він, бачите, так само покоцаний, зігнутий якось так зараз було класно. Ось. Отако всі-всі стаканчики якось понівечені, ну, але то таке. Всі рослини я буду пересаджувати. Напевно, калізії, можливо, я взагалі посадила би в один горщик. Так само я люблю міксувати традисканції, ну, не знаю, не впевнена я в тому, але, можливо, ось ці дві я би садила би разом. Ну, якось отак, друзі. Отаким було моє замовлення, я ним задоволена. Такий собі зелений куточок, я собі їх десь поставлю ось тут на балконі. Напевно, я вже тут їх і залишу, оскільки вони перенесли отаку пересилку, їхала посилка з Вінниці, то я думаю, що можна собі спробувати залишити їх ось тут, на підвіконнячку, на оцьому балконному. Я не думаю, що вже будуть морози, ну, а якщо суттєво похолодає, я завжди зможу занести їх в кімнату. Не знаю, спробую. Буду дивитися по температурі і далі буду бачити. Ось так хотіла ближче показати.
Бачите, в якому стані мої фіалки? Ось такими в них стали листочки після того, як ми переїхали. Ну, власне, після самого переїзду, після оцієї дороги. Буквально вже на наступний день оці плямки з'явилися. Вони були не такі виражені, вони були дещо іншого кольору, такі більш сіруваті, а тепер, от бачите, як видно ось це все, подивіться, ось тут листочки. І от я не знаю, ось тут, бачите, вже від серединочки пішов псуватися листок. Ну, от в такому стані вони. Ось ця зелененька так само, ну тут трішки менше, але ось можна бачити, що листячко теж ось таке пошкоджене. І тут так само, тут взагалі, вон, бачите, який листок ось цей. Не знаю, друзі. Я оце думаю, може то їх поперевкоріняти. Оце все познімати, залишити оту серединочку, зачистити стовбурець і перевкорінити. Але знаєте, я бачу ось тут в серединочці пішли, наче як пасиночки, чи що воно таке. От бачите, хто знається на фіалочках, дівчата, подивіться. Скажіть мені, що то таке. На оцій фіалочці так само. Зараз я спробую підлізти під листочок і показати, що там, вон, бачите, лізуть, може ось так буде видно. О. Теж лізуть пасиночки, чи що воно. І от я собі думаю, може зняти з них оте листя, лишити серединки і ці серединки поперевкоріняти, або, знаєте, навіть взяти здоровий листочок і в стаканчику його спробувати вкорінити і отримати вже зовсім іншу рослинку. Хоча, знаєте, ці вже фіалки, вони такі досить великі, бачите, в них такі гарненькі великі розетки, але ось так ушкоджене листя. Чи то може просто залишити їх отакими, які вони є, дати їм спокій та й не чіпати взагалі. Не знаю, дівчата, хто знається на фіалках, будь ласка, напишіть мені, що оце з ними мені робити. Залишити так, чи все-таки спробувати оновити ці кущики.
Ну, ось, друзі, до слова, чому я не хочу стелажів. Не хочу розміщати свої рослини на стелажах, тому що там не буде ось так. Бачите? Стелаж з лампами – це більше для тих, хто колекціонує рослини, для тих, хто збирає якісь колекції. Я цим не займаюся. У мене рослинки ростуть ось так виключно для отакого затишку, для отакої якоїсь естетичної насолоди. Багато я їх не хочу, я про це теж говорила. А ось так потрошечку мені дуже до вподоби. І оце дерев'яне підвіконня, воно мене, знаєте, дуже надихає. Єдине, що воно дуже вузеньке.